Неповнолітня не може бути позбавлена батьківських прав відносно своєї дитини за ухиляння від виконання батьківських обов'язків.
Он як, он як, це дуже дивно, це дуже дивно.
Це норми Сімейного кодексу. Так. От, вона може бути позбавлена батьківських прав у разі жорстокого поводження з дитиною. І от, власне кажучи, мене десь здивувала кваліфікація статті 166, за якою розпочато кримінальне провадження, 166 злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Адже ця стаття напряму пов'язана з тим, що наслідки невиконання обов'язків є тяжкими. Тобто правоохоронним органам треба буде доводити, що стан дитини є тяжким. У той же час є 135 стаття Кримінального кодексу України «Залишення особи в небезпеці», тобто залишення без допомоги в небезпечному для життя стані, в тому числі і особи, яка є малолітньою. Да? Трошечки менша санкція там, до 3 років, але тим не менше вона більш реальна, на мій погляд. Окрім того, може наступити для такої мами цивільна відповідальність, не позбавлення батьківських прав, а відібрання у мами дитини без позбавлення батьківських прав, що, по суті, так само переводить дитину в ситуацію статусну, яка переходить під опіку держави. Чисельність бездоглядних дітей, на жаль, буде зростати. Це даність і це не історія однієї України. І тут ми маємо консолідуватись абсолютно всім суспільством для того, щоб не пропускати такі випадки і реагувати не на третій день плачу дитини, а реагувати вже на перший день.